Слава Ісусу Христу! Хотів сьогодні продовжити тему по Римлян 8 і почитати з 5 вірша, де апостол Павло порівнює людей, які одні з них ходять по плоті і грішать відповідно, інші ходять по духу. Отже, п'ятий вірш каже: бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. І далі почитаємо. Отже, колись я собі задавав питання, я ж бачу в своєму житті, що я теж поступаю по плоті, падаю, грішу, забуваю про Бога. І я згідно отих віршів роздумав собі, я ніяк не міг, так би мовити, зрозуміти, ну як, в мене і видно діла плоті, і видно якісь духовні справи. Знаєте, я був такий ніби як роздвоєний. От. Ну, але тим не менше, пройшло трохи часу, я досліджував, читав якісь матеріали, коментарі, і тим не менше, сьогодні для себе я зрозумів, що як взнати, чи я живу по плоті, чи я живу по духу. По-перше, слово плоть – це не є тіло в розумінні такому нашому. Тіло, я торкаюсь тіла. Плоть – це є грецьке слово саркс, плоть. А тіло по-грецьки буде сома. Тобто Павло говорить не про тіло, не про тіло. Що таке тоді плоть? Це принцип, коли твоя душа співпрацює з твоїм тілом, і твій дух, і Дух Святий є в стороні, відокремлені. Тобто моя душа і моє тіло, тіло має якісь потреби мої, душа має, коли вони співпрацюють, це плоть. Тобто, як тоді нам знати, по плоті ми живемо чи по духу живемо? Складно буде сказати по якомусь окремому випадку, який стався зі мною сьогодні, наприклад, там впав, згрішив. І тому на це питання треба подивитись в загальному. Як ти на кожен день живеш, які тебе думки відвідують, в чому ти знаходиш більше вподобання? В духовних речах, в Бозі, в церкві, в проявленні любові до інших людей. Чи тебе цікавить дочасне, земне, тлінне, те, яке може хтось там, наприклад, вкрасти? Я веду до чого, що плотське життя – це життя, де людина переважно цікавиться цим земним життям. Уподобання, які є в цього світу, конкуренція, заздрощі, надмірна справедливість, бажання бути відомим, Бажання мати те, що всі мають, якась мода, якісь такі от речі, які слава, наприклад, так? От, тому, в загальному кажучи, плотська думка, як каже Павло, не може догодити Богові. Написано, що ті, хто ходить за тілом, ті, хто живуть за тілом, вони і думають хіба про плотське. Такий принцип є. Про що ти думаєш, ти це потім говориш, і потім, відповідно, так і поступаєш. І Павло в 6-му вірші говорить, що думка тілесна приведе до смерті. В іншому вірші він каже, 7-й, думка тілесна, плотська, тобто ворожнеча на Бога, бо не кориться закону Божому і не може коритися. Іншими словами, такий стиль життя, світський стиль життя не може догодити Богові, тому що походженням такого стилю життя є людська плоть. Це, по суті, є, можна сказати, до певної міри як самоправедність. Я сам знаю, як жити. Що ти мені розказуєш, що ти мене вчиш, на що мені там Святе Письмо? У мене своя Біблія, люди кажуть, у мене своя віра, у мене батьківська віра і так далі. У більшості випадків це є плоть. Це є плоть, самоправедність. Я сам знаю, як мені себе вести. Я повторюсь, що тілесна людина або плотська людина, вона хіба і думає про догодити тілові, догодити своїй душі. Це свого роду прояв, один з проявів егоїзму, де в центрі мого цілого життя на щодень стоїть моє я, моє его. Я і моя сім'я. У мене, для прикладу я кажу, в мене є амбіції бути щасливим в цьому житті. Тому я повинен себе оточити якимись комфортними речами. Ремонти, якісь вигоди, якісь меблі, якісь там супер, там, я не знаю, телевізори, статки великі, застрахуватися, як то люди кажуть, на день чорний. Нічого нема поганого в тому, коли ми маємо гроші чи маємо нові меблі, але коли це в тебе є твій світогляд, це твій стиль життя, аби тобі було добре, аби ти відчував себе добре. Це може говорити, що така людина живе тілесним життям, і це тілесне життя, тобто плотське життя, в кінці кінців приведе її до смерті. Більше того, плоть може бути дуже релігійна.
Плоть може бути дуже релігійна. Плоть старається бути релігійною. І в центрі плотської релігійності є зовнішня поведінка. Зовнішньо, як я виглядаю на людях. Зазвичай наші українці, як йдуть до церкви, гарно одіваються, там малюються жінки, ну і так далі, і так далі. І люди такого типу, плотські християни, релігійні, от для них стоїть на першому місці їхній зовнішній вид, як я веду себе в церкві, яка в мене є поведінка. Такі люди кохаються в обрядах, в якихось там догмах. Обряди і догми не є погані складові християнського життя. Але якщо тільки обряди і догми, а відносин з Богом нема, це плоть є. Для прикладу, плотський християнин може бути великий патріот своєї конфесії. Але нам треба вважати, тому що надмірний патріотизм до своєї конфесії може говорити про те, що цю людину обдурили біси. Тому що справжній християнин любить всі конфесії, він приймає і одних, і других за своїх братів і за сестер. Але надмірний такий патріотизм, лише ми, Церква Христова, тільки ми, лише в нас благодать спасаюча, лише в нас свята церква. І люди отакі аргументи різні вживають. От. Тому повторюю, що плотський християнин, він теж служить, живе лише для задоволення своїх внутрішніх потреб. Іншими словами, він не дивиться очами віри на потреби ближнього. Для нього залежить відбути служіння, прийняти причастя, вийти з служіння, відчути себе добре, таке внутрішнє задоволення і так далі. В внутрішньому задоволенні немає нічого поганого. Навпаки, це є добре. Але якщо це є по плоті, я такий добрий, видно, я догодив Богові, от я зробив добру справу, от Бог мені це зарахує, це все є плоть. Якщо в цьому немає, в житті такої християнина нема віри, нема послуху Богові, нема любові, то це плоть, яка самовозвеличується, яка себе ставить на перше місце. Подивись, Боже, хто я є. Тому апостол Павло, він застерігає, що тілесна або плотська думка – це ворожнеча на Бога. Подумайте, ворожнеча, противиться Богові, бунтує проти Бога, бо не кориться закону Божому і не може. І не може.
Плоть не проти виглядати релігійно. Там внутрішніх змін серйозних плоть не хоче. Плоть хоче косметичного ремонту. Там підфарбувати, тут помалювати. Розумієте? Зовнішня така постава. Правильно перехрестився, став на коліна, вчасно прийшов, вчасно пішов, поговорив, проявив увагу. В тому немає нічого поганого. З одної сторони. З другої сторони, це погано, тому що це прояв плоті. Зазвичай зі сторони буває не просто розпізнати якісь прояви плоті. Можливо, з часом, коли нам Бог відкриває. Тому апостол Павло каже, що восьмий вірш, і ті, хто живе по плоті, не можуть догодити Богові. Не можуть догодити. Коли я сам собі кажу, що собі зароблю у Бога, то буду мати, що це є? Ну, це є плоть. Що я собі зароблю в Бога, то й буду мати. Це ж справжня плоть. Тому що Бог не хоче, щоб я заробляв собі на спасіння добрими ділами. Але ми чуємо, по церквах так вчать, на жаль. Тому спасіння завжди було, це дар Божий, який людина приймає по вірі. Дякую вам за увагу. На другий раз поговоримо ходження по духу. Дуже важлива складова, тому хай Бог вас благословить. Дякую за увагу.